Я і дно. Мініатюра. Усі співпадіння випадкові, видумана історія. Я дивилася на дно, а дно дивилося на мене. Я живу своє краще життя, пригрозило мені дно. Я промовчала. Бо я знала, що у минулих життях я була єгипетською царицею та Чингисханом. Мені нічого було сказати дну, бо своє краще життя я вже жила. А зараз я мию поли, підмітаю, готую, купляю продукти, прибираю посуд за дітьми, збираю у пакет гівно своєї, слава Богу, собаки, і вигрібаю котячі гівна своїх, теж, слава Богу, але не мені, котів. І все це я роблю безкоштовно у себе вдома, бо працюю я за гроші на іншій роботі з дітьми, вчу їх англійській мові. Яка ще страшна кара може бути мені за мої минулі життя? Я живу своє гірше життя, вимовила я і залпом допила віскі. Дно розгубилося і втретє запитало: як тебе звати? Я із сумом подивилася у пустий стакан. Валентина. Моє ім'я Валентина. Дно важко підняла повіки із шумом вдихаючи повітря. Як же жаль, що із повітрям неможливо вдихнути трохи культури, розуму та освіти, подумала я. Дно повернулося до мене інстаграмною стороною, а я вже не знала, куди мені дітися, бо стрибати через балкон було високо. Скільки тобі років? Спитало дно. 100, і навіть більше, заспокоїла я. А мені 28, 28. Я й сумом дивилася на дно. На її зморшки навколо очей, темні плями на обличчі, руки, що зазнали зміни, звичайно, шия, яка, як невдалий шпигун, видавала вік. Вік звичайної жінки. Справді, ти виглядаєш ще молодше. А якщо тебе почути, так узагалі дитина. Це було низько з мого боку, але підлий потомок Чингисхана, що різав глотки своїх ворогів, прокинувся в мені і насолоджувався ситуацією. Справді? Спитало дно. Справді, завірила я. Я дивилася на дно, і мені було соромно і сумно. Жодної книги, жодного вірша, жодної картини, жодного композитора, жодного музею. Я поверталася додому задумлива і голодна. Дно сиділа на дієті, але дивним образом прислужники час від часу подавали їй бокали з непрозорою рідиною. Дно реагувало позитивно, але ефект, на жаль, тривав недовго.
Тому гостинності і затишку у домі не відчувалося. Відчувалась ворожість на межі з ненавистю. Вдома. Нагрівши собі жирний, як і я, шмат м'яса у мікрохвильовці, я співчувала. Книги, освіта, навчання – це справді важка праця, дорога, щоденна, невблаганна. Це той самий маленький крок еволюції, який зробила перша клітина Лука, The Last Universal Common Ancestor, 4 мільярди років тому для нашої планети і життя на ній. Я іще не на вершині, це добре. Я рухаю плавцями, махаю крилами, ворушу кінцівками і намагаюсь рухатися наверх, подалі від дна, де лише мул неосвіченості, трясина тупості, болото пихатості, криві дзеркала нарцисизму і, звичайно, чужі гроші, бо немає жодної копійки, заробленої дном. З'ївши стейк, я написала своєму менеджеру. І ще раз ти запросиш мене на дно, сам залишишся там назавжди. І з повагою та любов'ю. Валентина Басан.